Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? Фавбет – офіційний партнер клубу «Лівий берег».
Вітаю вас із виходом в 1/16 фіналу національного кубка. Справжній кубковий бій сьогодні ми побачили, який він був вашими очима.
Вітаю за нашу перемогу, що ви нас вітаєте. По-перше, давайте я привітаю наших вболівальників. Якщо я не помиляюсь, в прошлому році ми програли. Я ще Так, от я це хлопцям нагадав, сказав, що це і є реванш.
Саме так, кудрівці.
Ну, а кубок є кубок, бачите, на емоціях. Ну, давайте так, треба абстрагуватися від емоцій, треба, ну, наша команда переслідує якість футболу. Те, що ми задумали, те, що ми бажаємо грати першим номером, я не буду від цього відступати. Я просив і хлопців прошу постійно. Хлопці, яка б не була гра, там прем'єр-ліга буде, може перша, може це буде там інша, друга ліга. Ми граємо першим номером. Як воно вийде? Використовувати високий пресинг, постійний тиск на захисників. Ну, все сработало, але я скажу, що і суперник дуже був такий важкий. Ми з ними зіграли і контрольну гру, ви бачите, ви, може пам'ятаєте, ми 1-1 закінчили гру, тому ну, опонент знає нас, ми знаємо їх. Думаю, що думаю, покращити це реалізація. Я думаю, напевно, може, два моменти були у Кудрівки і у нас. Ну, так, кубкова гра, дійсно, ви правильно сказали.
Ви сьогодні поставили грати у ворота Жмурка, і те, що він зробив в серії 11-метрових, прокоментуйте це, його і спілкування з гравцями, які били, і ось те, що він присідав перед ударами.
От ми його довго чекали, ви його, напевно, тут запитували за це. Ну, давайте з першого почнемо, що треба проводити ротацію. Я, от, знаєте, я, може, щось недопонімаю, але якщо є в команді 25 гравців, треба грати всім. І оцей кубок, може, і був цим днем для ротації. І я думаю, що все склалося ну, непогано, але є претензії до когось. Ну, це штрихи, які ми будемо підводити. А якщо стосується, ну, дійсно за Рому Жмурка, я дуже радий, тому що, ви знаєте, випадково ми як-то спрацювали по ньому. У нас була проблемна позиція, да, ми там, помню, з Караващенка попрощались, там, я можу помилятися ще. І отак от, коли я пам'ятаю перший розговор з Ромою, ну, така скромна людина, от повірте, я не мог слова витягнути. А сьогодні, коли побачив, він ще присів перед вдаром, ну, це дійсно воротарі, це якась каста воротарська. Ну, треба потім розкусити на базі, попитати, що це він робив. Ну,
Слухайте, він казав, що Зоряні війни дивився перед цим матчем. Може, ви його як тренер зобов'яжете дивитися тепер перед матчем?
Ви знаєте, інша головна біль, хто буде стояти наступний матч. Оце приємно.
Те, що ваша команда реалізувала всі 11-метрові, зараз зізнайтесь, ви все ж таки відпрацьовували, зважаючи, що цей формат кубка вірогідність серії пенальті трошки підвищує.
Так, ми відпрацьовували, але один день тільки вчора на предігровому тренуванні ми дозволили зіграти хлопцям 10 на 10 і пробити кожному. А потім я сказав чесно, що хто буде готовий морально, тот буде бити. Коли ми стали в енергетичне коло, капітан завів команду і сказав, там, я перший йду. Все, я зрозумів, що там все буде добре.
Розкажіть, будь ласка, бразильці два пішли бити. Окей, Сідней, він давно доволі в команді. Вендел вийшов, визвався бити другим.
Це все просто. А дивіться, <clears throat> от я постійно там, я ж, ви знаєте, я доволі довго був в дитячому секторі, там, ну, я розумію, що це. Я не боявся Вендела ставити, тому що я бачив, як він працює на тренуваннях. От дійсно не боявся. І коли він, знаєте, очі горять, коли він виконує от наше завдання, коли він сідне, як папу слухає, і ми бачимо його от працю, дійсно таку мужську, напевно, справжню. Тому він пішов, вийшов, може там чогось забракло. Ну це ж він молодий, 18 років. Але треба це робити, і ми не боїмося це робити.
Валерій, передусім вітаю з тим, що ви далі прийшли в кубки. Чи було особливим мотиваційним фактором те, що це команда УПЛ і яка до того ж вас рік тому вибила з кубка?
Ну, прям щоб так ми не думали, але нам згадували про цей матч, і ми хотіли віддати той борг, який був минулому року.
Ну, з точки зору гри, ну, от, як ви на полі відчували, багато боротьби, особливо в другому таймі, таке враження, от кубковим цей матч став по перерві. Так виглядало збоку, як ви відчули?
Ну, мені здається, закономірний рахунок нічийний. Багато боротьби, як ви кажете, багато страсті. Дуже неперевершена підтримка сьогодні була, за що я дуже вдячний нашим вболівальникам.
Те, як ваша команда пробивала 11-метрові, підштовхує до думки, що, напевно, якась підготовка була, зважаючи, що в кубку регламент передбачає одразу, без додаткового часу.
Та, тренувались, після тренувань хлопці залишались, а хто бив сьогодні, били ті, хто був впевнений в собі, ті, хто сказали, що вони можуть.
Ви б яким підходили, якби били?
Я би бив після п'ятого, бо в мене вже судоми зводили ноги, і я прям не дуже почувався.
Розкажіть про вашого голкіпера, те, що він зробив, там оця і розмови його із опонентами, якісь там спічі, те, як він присідав, я такого, чесно кажучи, не бачив ще, щоб так голкіпер присідав на корточки.
Та, це його стиль такий, ми самі не очікували, але він великий молодець, завдяки ньому майже ми виграли цю серію пенальті.
Далі в кубку кого хотіли б отримати в суперники, ще трошки покрокувати, там, пограти з командами, там, мовно, першої, другої ліги, можливо, з аматорами, чи одразу хотіли б когось там з грандів?
Та ні, нам без різниці з ким грати. Хто випаде, з тим ми будемо грати.
Роман Жмурко, голкіпер лівого берега. Вітаю передусім. Напевне, голкіпер, якщо думає про перемогу в кубку, вона найкращий варіант – це саме така перемога. Що думаєте?
Так, Погоджуюся з вами, що по пенальті завжди приємніше, це такий, скажімо, вишня на торті в футболі, я би назвав. Так що це, звичайно, така перемога не приносить велику радість.
Це ваша перша виграна серія на такому рівні?
Відверто не пам'ятаю, чи саме серія. Думаю, що перша.
Вас просто показували в трансляції перед початком серії, і посмішка з вашого обличчя взагалі не сходила. Що ви відчували?
Та радість велику, слава Богу, хотів з цього і почати. Слава Богу, слава Ісусу Христу і подяка Збройним силам України за те, що матч відбувається, за те, що футбол є і він розвивається. Бачимо при трибунах. Люди, я сподіваюся, получають позитивні емоції від такої гри. Тому ще якщо питання нагадаєте, то я відповім. Просто хотів вступне <laughs> слово сказати.
Окей.
А, за радість, так. Після цього.
Посмішка, посмішка. От ще не почала серія, ви посміхаєтесь.
Посмішка, бо ну, тому і кажу, бо слава Богу, при такій атмосфері матчу, звичайно, ну, відчуваєш радість. І тому, ну, і зосередженість, і радість, скажу.
Скажіть, давайте тепер про те, як ви поводилися під час 11-метрових. От перший удар, ви там спілкуєтеся із людиною. Що ви їм говорили?
Та я вже не пам'ятаю, хочете в них спитайте.
Ну,
<laughs> Ні, серйозно, бо це ж це таке, фактично, це ж така маленька гра в грі, серія пенальті, можна сказати, тому і так ось відбувається.
я розумію, що голкіпери готуються до там матчів, дивляться, як б'ють суперники. От у вас була підготовка до Кудрівки, як суперники б'ють 11-метрові?
Та ні, як такої підготовки не було. Вчора вечором з 9 години «Зоряні війни» дивився і <laughs> сьогодні вийшли і пройшли далі в кубку.
Скажіть, я просто такого, чесно кажучи, давно не бачив, щоб голкіпер сідав ось так на корточки перед тим, як йому б'ють 11-метрові. Це школа?
Ні, нічого особливого, якщо, ну, відверто казати, якихось таких речей воно не несе.
Це не постійно, це просто ви так відчували.
Ну, можна і так сказати, так.
Очікуєш відчути шалений ритм серця від перемоги лівого берега? VBET – офіційний партнер клубу «Лівий берег».